Привіт усім, торкається мене про те, що пастир показує, коли в мене не вміщається Слово Боже, значить, Бог мені противиться, і, бо тому що в мене середині є бісюки. І чітко каже Господь, Бог смиренним дає благодать, а гордим противиться. І коли в мене є якісь противлення до пастира, противлення до Слова Божого, противлення е, до своїх близьких, рідних, я вже там засуджую, е, пліткую, ненавиджу, злюся, кричу і так далі. Це все бісюки. І у нас такі є гарні, прекрасні проповіді е, «Вигнання диявола», е, п'ять частин, неймовірне. Е, хто хоче, можна м, послухати в Ютубі доктори теології Салтаненко, неймовірне. І бісюків треба виганяти через Слово Боже, через откровення. І обов'язково послуха-, послушним бути і смиренним Божій владі, церкві Ісуса Христа. Це пастирям, це лідерам, наставники, послушані. Бо по послушанні, смиренні Бог дає благодать. Амінь.